Місто Челябінськ, метраж 104 кв. Кімнати 3. Дизайн Анна Важеніна, стиліст Лідія Смирнова, фото Єлизавета Гуровська. Коротенько. Першою необхідністю при проєктуванні інтер'єру квартири для сімейної пари з донькою було створення просторої вітальні і зручної місткої кухні, якої ніколи не було у замовників. Для цього у дизайнера Анни Важеніної були всі умови, вдале планування і хороший метраж. Подробиця. Проблем із зонуванням не виникло, так як планування відповідало потребам замовників. Забудовник передбачив теплий балкон при спальні, на ньому відразу вирішили розмістити кабінет господаря. Для цього демонтували склопакет, замінивши його естетичними розсувними перегородками. Мрією замовників була велика кухня і вітальня для прийому рідних і гостей. На неї і зробили упор. Біля острова розмістили напівбарні стільці для сніданків сім'ї, у зоні еркера поставили хазяйський розсувний стіл з масиву, перш відреставрувавши його і перефарбувавши в столярній майстерні. Кухня виконана на замовлення, пряма, максимально містка і ергономічна, є вбудований холодильник, під раковиною розміщені побутовий подрібнювач і система фільтрації води, праворуч від раковини встановлена посудомийна машина. Далі варильна поверхня, вбудована витяжка і колона з і духовою шафою. Замовники користуються різноманітною побутовою технікою від електрогрилю і мультиварки до вакуумних пакувальників продуктів, але необхідності постійного розміщення їх на стільниці немає, тому зберігання передбачено в нижніх базах кухні. Також є додаткове зберігання в острові. У коридорі, передпокої і кухні вітальні використовували інтер'єрну фарбу в санвузлах, мікс керамограніта і декоративної вологостійкої гладкої штукатурки. У спальні за проектом була запланована фарба, але в процесі ремонту вирішили, що з шпалерами замовникам буде комфортніше. Проблем з вибором однотонних не виникло. У кабінеті ми вирішили залишити будівельну цеглу, просто пофарбувавши її в білий колір. У дитячій акцентна стіна фреска афресцо, інші поверхні однотонні бамбукові шпалери, підлога кварцвініл, а стеля зроблена з скл, розповідає дизайнер. У мокрій зоні ванної і за унітазом використовували керамограніт, на підлозі – плитку керама Маразі. У квартирі спочатку було два санвузли, площа ванної дозволяла розмістити все необхідне, в тому числі пральну машину, але замовники вирішили залишити її тільки для відпочинку, а пральну, сушильну машини, зберігання господарського інвентарю та миючих засобів перенести в другий санвузол. Правда, місця там катастрофічно не вистачало, тому пожертвували площею вбиральні при спальні і трохи розширили майбутній санвузол пральню за рахунок неї. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 06, 9 6 965 4 4 1 9204 6 6 1 2 6 3 4 8.
В квартирі були передбачені дві гардеробні в спальні і передпокої. Гардеробну при спальні трохи зменшили на користь прилеглого санвузла, залишивши місце тільки для повсякденного одягу господарів. Те встановили комод навпроти ліжка, а також невеликий дзеркальний вбудована шафа, в якому розмістили всі прасувальні аксесуари. При вході в квартиру є велика гардеробна, а в дитячій – шафа для дитячих речей і додаткові антресолі. Бюджет на ремонт був обмежений. Тому ми використовували по максимуму місцеві виробництва меблів, українські оздоблювальні матеріали. Весь інтер'єр закрутився навколо вінтажного столу замовників. Ми його відреставрували, перефарбували і гармонійно вписали в вітальню. Він ідеальний для теплих дружніх прийомів. Довго підбирали відповідні за розміром, матеріалами і ціною напівбарні стільці зі зручною посадкою і можливістю чищення. В результаті знайшли підходящі їх спинки оббиті рогожкою, а сидіння екошкірою, що актуально з маленькою дитиною, говорить Анна Важеніна. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, пюш, подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер 534 АЦ5, 2853 4 в 9, 9 5 8 0 3 4 7 6 2 2. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, пюш, подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер 534 АЦ5, 2853 4 в 9, 9 5 8 0 3 4 7 6 2 2. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, пюш, подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер 534 АЦ5, 2853 4 в 9, 9 5 8 0 3 4 7 6 2 2.